Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео. Сьогодні в Брюсселі відбувається засідання Ради Україна-НАТО. Відповідне засідання було скликане на прохання офіційного Києву у зв'язку з ситуацією в Чорному морі, яка склалась після виходу Росії з Чорноморської зернової ініціативи. Нагадую, що ще минулого тижня про це повідомила Росія і внаслідок цього почала інтенсивні обстріли портової інфраструктури, зернових терміналів і місць, де зберігається продовольство, яке за планом мало через оцей зерновий коридор вивозити для тих держав, які його найбільше потребують. В даному випадку мова йде в першу чергу про африканські держави. Організація Об'єднаних Націй, Сполучені Штати Америки та інші міжнародні союзники закликають Росію повернутися до Чорноморської зернової ініціативи і засуджують обстріли Росією портів, інфраструктури та сховищ зерна. Але тут варто відзначити, що на даному випадку союзники здійснюють відповідні заклики, вони правильні, але союзники не можуть запропонувати якісь конкретні кроки, що зробити, щоб, до прикладу, здійснити деблокаду такої політики Росії. Так, обговорюють альтернативні шляхи експорту збіжжя, але прекрасно розуміють, що той вантаж, який можна направити через порти, і той вантаж, який можна направити через залізницю, це будуть дві великі різниці, оскільки за тонажем через порт кораблем можна вивезти, вивезти набагато більшу кількість зерна. Тому це все відбувається, знову ж таки, на рівні обговорень, якихось занепокоєнь, але якось вплинути на Росію ані Організація Об'єднаних Націй, ані Штати, ані інші міжнародні союзники до великого жалю, знову ж таки, вони не можуть і продовжують, знову ж таки, спостерігати за тим, як ця ситуація буде вирішуватися. Росія, знову ж таки, включає шантажистську функцію, вона пропонує, що ми готові повернутися до зернової ініціативи за умови, я, до речі, говорив про це в попередніх відео на YouTube-каналі, умови пов'язані з тим, щоб повернути один з сільськогосподарських банків до системи SWIFT, а друга умова – це транспортування, знову ж таки, аміаку. Відповідно, я також говорив, що такий банк вмикати до системи SWIFT не можна, оскільки він зруйнує архітектуру попередніх санкцій, які були запроваджені Європейським Союзом. Так ось, відповідне засідання відбувається на рівні послів і, як я сказав, воно йде внаслідок запиту президента України Володимира Зеленського.
Що ще варто відзначити в контексті цього засідання? Представництво США в НАТО наголосило, що США створили міжнародну коаліцію на підтримку України, і ця підтримка триватиме стільки, скільки, знову ж таки, потрібно. Україна залишається незалежною, поки залишається вільною. Штати створили коаліцію з більш ніж п'ятдесяти країн, щоб забезпечити, що Україна може захистити себе зараз і в майбутньому також. Разом з Україною стільки будемо, скільки буде потрібно. Це твіт представництва Сполучених Штатів Америки в НАТО. Це з приводу самої Ради Україна-НАТО був коментар відповідного представництва. Тепер з приводу, знову ж таки, зерна, повторюсь свою точку зору, що в даному випадку ще очікуються перемовини з Ердоганом, як він зможе вплинути на Пуйла в контексті відновлення зернового коридору, як, можливо, Сі Цзіньпін, знову ж таки, зможе повпливати на ці процеси, але варто відзначити, що станом на зараз ситуація знаходиться досить в такому глухому куті, і, знову ж таки, які будуть виходи з неї, тут можна, звичайно, прогнозувати, але враховуючи те, що учасником цих переговорів в контексті постачання зерна Росії, потрібно розуміти, що будь-які прогнози, вони можуть нівелюватись, враховуючи, яка, знову ж таки, неадекватна людина знаходиться на посаді президента Росії. Тому ми прослідкуємо за тим, які будуть підсумки цього засідання. Скоріш всього, можливо, будуть якісь рекомендації, знову ж таки, будуть занепокоєння. Але я не вважаю, що якось ця рада зможе допомогти Україні вирішити питання з розблокуванням зернового коридору. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics і поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!